Доброго дня, мене звуть Вікторія, компанія BexSpace. Сьогодні ми розглянемо портативний зарядний пристрій від бренду Besen. Besen тридцять два А сім чотири Type G B T. Це інноваційний та зручний спосіб зарядити ваш електромобіль в будь-якому місці і в будь-який час. Головна його перевага – це мобільність та зручне використання будь-де – вдома, на підземній парковці та всюди, де є розетка. Зарядний пристрій для електромобілів забезпечує максимальну потужність сім і два кіловати. Кабель сумісний з усіма електричними та гібридними автомобілями з роз'ємом G B T та підтримує вхідну напругу у сто вольт і двісті п'ятдесят вольт. Пристрій зручно вміщується в багажник, можна возити постійно з собою. Довжина кабелю п'ять метрів, що більш ніж достатньо для повсякденного використання. Підключаємо автомобіль до розетки, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс дозволяє зробити це швидко і зручно. Деякі параметри можна налаштувати за необхідності, наприклад, регулювати струм або час, тобто можна поставити таймер, після спливу часу якого зарядка припиняється. Зарядний пристрій Besen тридцять два А захищений від вологи та ударів, а також оригінальну систему захисту від перегріву Besen Full Link. Моніторинг температури зарядження в режимі реального часу гарантує негайне вимкнення струму у разі підвищення температури до ста градусів. Коли температура зменшиться до шістдесяти п'яти, зарядка відновиться. Виробник Besen – новаторський бренд в сфері зарядки електромобілів з тринадцятирічним досвідом. Зарядний пристрій Besen тридцять два А сім чотири Type G B T сертифікований. Замовити цей та інші зарядні пристрої можна на сайті BexSpace. Посилання в описі під відео. У нас великий вибір запчастин в наявності і під замовлення, щоб ваш автомобіль завжди був у відмінному стані. Дякуємо за перегляд огляду на портативний зарядний пристрій фірми Besen. Якщо у вас залишились питання, зателефонуйте нам або напишіть в коментарі.